О, привіт, Астрат.
Ну, привіт, Problueplayer. Ну, як тебе справи, чи як?
Все чудово, Астрат.
Ну, знаєш, я би хотів би тобі в більшості щось розказати.
Про що?
Ну, в більшості про новий артефакт.
І який новий артефакт?
Ну, це про артефакт часу.
Звідки ти про нього знаєш?
Ну, я просто більшості чув по нього. Ну, тобто, ну, знаєш, як чув. Ну, там мені сказав один селянин. Що
Знову якийсь чарівник, але.
А?
Я до вас звертаюся.
А? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Ви той самий селянин, який більше сказав про артефакт часу?
Ну так, а що таке?
Ну, я більше сам хотів би дізнатися про артефакт часу.
Ну і що?
Ну, він мені більше дуже потрібен, тому ви можете більше сказати про артефакт часу.
Ну, звісно, можу сказати. Тож, слухай, це артефакт часу, як ти, наприклад, хочеш більшість його здобути, то він десь якби є в Іспанії, ну, тобто він є в Європі, тобто в Західній Європі, ну, в Іспанії. Ну, на землі, ти ж сам розумієш, на якому вимірі.
Так, я розумію, на якому вимірі цей артефакт якби знаходиться, і.
Тобі придеться йти на пустиню, яка є, ну, в Іспанії. Я забув, як її звати. А, ні, це десь в... Немає назви, та, це просто іспанська пустеля.
І що?
Але за допомогою цього артефакту можна подорожувати в часі. Як тобі, думаю, це буде якось потрібно.
Так, і ще.
Ну, і багато чого іншого. Там потім можна спитати в мого одного знайомого. Він там якби знає, як там, ну, як в більшості працює цей артефакт.
Дякую мені за інформацію.
Ага.
Ну, і що? Ти дізнався про якийсь новий артефакт? Так. І який? Артефакт часу. Точно, я ж тобі казав про цей артефакт, але ну і що? Ну, ми можемо завтра підемо за цим артефактом. Ти хочеш завтра піти за цим артефактом? Так.
А ти ж розумієш, що, наприклад, там за цим артефактом захоче піти, наприклад,
Pro blue player, ну, Excel там чи Nether. Ми разом його заберемо, цей артефакт ще не було до того коштувало. І я не думаю, що не може більше про цей артефакт дізнатися.
Ну, добре, я тоді думаю, що у нас вийде.
Так, вийде. Тож, побачимось.
Ну, ми вже.
Бо мені не вже йти. Хіба щось буде готовий до цього.